Привіт, мої любі друзі! Як я рада вас бачити! Дивіться, яке сьогодні чудове сонечко! Воно наче привіт від літа, яке з нами вже прощається. А ви любите літо, малята? Давайте разом згадаємо, яким воно було. Ох, яке чудове літо! Тепле, яскраве, веселе. Воно подарувало нам стільки радості й пригод. Погляньте на ці картинки. Хіба не чудово? А тепер давайте перевіримо, наскільки добре ви запам'ятали літо. А перевіримо ми це з допомогою чарівних загадок. Слухайте уважно, я приготувала для вас загадки. Загадка – це таке речення, в якому сховане слово. І ваше завдання розгадати, що це за слово. Отже, перша загадка. Слухайте уважно. В небі ластівка летить, з вітром листя шелестить, воду п'є лелека, сонце палить, спека. Дозрівають жита. Яка пора року, діти? Так, малята, це літо. Фантастично! Ви справжні розумнички. Давайте спробуємо ще одну. Відкривайте оченята, досить спати, досить спати. Рано вранці у віконце заглядає літнє. Так, сонце. Справилися? Чудово! А ось і наступна загадка. Пахне грядка невеличка, швидко виросли сестрички, чи порушки круглолиці заховались у травиці. Чорні крапочки на личках здогадалися? Так, сунички, молодці малята. Молодці, здогадалися. Яка смакота! Кавунчики дрібненькі, смугасті та кисленькі. У колючки вбралися і кущиком назвалися. Як ви гадаєте, малята, що це? Так це ж агрус.
Молодці! Ви так швидко все розгадуєте. Ось наступна загадка. Влітку диво це знайду в полі, в лісі й в саду. Ці рослини кольорові, запашні, такі чудові. Здогадались, малята? Це квіти. Яка смакота! Я знаю, що всі діти люблять це. Не гіркий і не солоний, а солодкий і червоний. Як же зветься цей товстун? Здогадалися? Кавун, молодці малята! А зараз загадка про те, без чого літо не літо. На хвилях весь день каталася, довго плавала, купалася і пірнала на просторі. Де була, скажи? На морі. Які ж ви молодці! Ви так швидко і правильно відгадали всі загадки. А це означає, що ви, мої любі малята, дуже уважні та добре пам'ятаєте всі радості літа, і тепле сонечко, і солодкий кавун, і запашну суницю, і ласкаве море, і яскраві квіти. На жаль, наше заняття вже добігає кінця, але попереду нас чекає ще багато ігор та відкриттів. До нових зустрічей, малята! Бувайте!